Чому у вас не виходить? Чому ви досі там, де ви є, а не там, де ви б хотіли бути? Я певен, що ви, так як я, багато разів щось там пробували і там не виходили, відкладали. Автор вважає, що у цього є дуже чітка причина. Що ви пішли не тим шляхом і сфокусувалися на цілі, а можливо навіть на результаті. Він вважає, що найважливіше фактор, який допоможе вам побудувати ці системи, це ідентичність. Це відповідь на питання «Хто я?». І він пропонує починати саме з цього і цьому приділити велику увагу. Наприклад, не думати, ви хочете скинути п'ять кіло чи десять, а думати, хто ви. І, наприклад, прийняти той новий факт, що новий ви – це атлет. І тоді, коли перед вами стане вибір, їсти цей десерт чи ні, це рішення будете приймати не ви. Його буде приймати атлет. І якщо ви знаєте, що ви атлет, то скоріше за все ви не з'їсте те тістечко.